Який випробувальний термін і чи можна звільняти працівника або робітника під час того, якщо не закінчився ще випробувальний термін? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні ми поговоримо про таку ситуацію, на який період можна встановлювати випробувальний термін працівнику або робітнику, які підстави є його звільнення і чи можна звільнити під час випробувального терміну. Отже, відповідно до двадцять шостої статті Кодексу законів України про працю, умова про випробувальний термін обов'язково повинна бути вказуватися в наказі на призначення людини на посаду або на якусь роботу, або в розпорядженні про прийняття на роботу. Який може бути період випробувального терміну? Період випробувального терміну може бути три місяці, але якщо це узгоджено з профспілками, то він не повинен перевищувати шести місяців. Якщо ж це буде робітнича спеціальність, то період випробувального терміну не повинен перевищувати одного місяця. Причому, якщо робітник не задіюється на виробництві в період випробувального терміну, то ці дні не враховуються в період випробувального терміну. Якщо у разі встановлення роботодавцем невідповідності працівника займаній посаді, на яку його прийнято, або виконуваній роботі, роботодавець має право звільнити протягом випробувального терміну цього працівника, якого він взяв на роботу, або робітника, і це регламентується пунктом одинадцятим статті сорок Кодексу, Кодексу законів про працю. Що ще цікаво, якщо з'ясувалися період випробувального терміну або навіть після випробувального терміну нові якісь обставини, тобто або е, кандидат на роботу дав неповну і достовірну інформацію про стан свого здоров'я, або виникли проблеми з допуском до державної таємниці, і людина не дає згоду або не проходить доступ до державної таємниці, або якісь інші обставини з'ясувалися про те, що людину, яку ви взяли на роботу, не може продовжувати далі виконувати свою роботу в силу виявлених нових обставин, то така людина також підлягає звільненню відповідно до пункту два статті сорок Кодексу законів про працю. Друзі, я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!